Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Кіт, що ти тут лежиш? Отримав вакцину, бо захворів, дівчатка. Догулявся десь таке, як лишай на голові, у нього збирається. Це його улюблене місце. Любить він тут лежати. Такий ти, Гаррі. Вколола йому укол. Один. Від глистів вже другий раз дали. Отут ніби трішки немає в нього волосся з-під низу пушку. То погано видно, з'їздили сьогодні до ветлікаря, купили ліки, зробили йому укол.
І тепер наступний укол потрібно зробити від того, що у нього було. Ну, вже кіт достався нам дорослим, і він привик, ну, яким підлітком, <laughs> скажімо так. І він привик ходити на вулицю, він тільки на вулицю ходить по своїм потребам, то, дівчатка, вже його заставити бути у квартирі неможливо, і до горшка він не приучується. Не можемо його <laughs> залишити вдома, вже він ходить гуляє і оце набрався десь болячок. То другий тиждень, другий раз проглистогонили, все зробили. Купили ще ліки, покупаємо його від тої болячки, що нам сказав лікар. Що ти відвертаєшся? Та я взагалі не до тебе прийшла, можеш і не відвертатися. Прибираю. Прийшла мити вікно і дійшла в мене черга до моєї толстянки, дівчатка. Так, шок-контент. Вибачайте, що таке показую страшне, ну, таке, як є. Така шикарна в мене була квітка, їй років 12. І оце таке з нею що сталося. Дивіться, повністю, мабуть, згнило воно, бо воно стало відпадати в мене. Повністю ось згнило, корінь згнив. Хоча нічого так ніби не було помітно, просто стали відпадати. Тепер моє завдання пообрізати оці пагони і повтикати в землю. Будуть мені ще відросточки, будуть толстянки. Шкода, звісно, я його так плекала, пересаджувала, щоразу більше і більше горщик, до такого він уже в нас дійшов. Ну, нічого, посадимо нове. Мені так цікаво, що тут <laughs> вилазить. Тут корінь гніє, а воно вилазить. Чи, можливо, так одрізати тут і спробувати оцю верхушку посадити. Може, сюди воно ще не дійшло. Хоча й на цьому стовбурі, бачите, відпадало. Воно з двох складається, цей відгнив, відпав, а цей ніби ще трішки живий, але почало теж відпадати на ньому чогось. Оце такі мої справи, буду займатися зараз цією квіткою. На дворі холодно, холодно. Коли те тепло вже до нас прийде, невідомо. Квітнуть тюльпани сусідські тут.
Краса. Хочеться весни, тепла, а воно ніяк не приходить. Все, хватить мені говорити, пішла працювати, бо займаюсь прибиранням. Сьогодні в мене неділя, і я починаю з сьогоднішнього дня зйомку мого тижневого влогу. Так що ще побачимося в наступних включеннях, бо хочу швиденько поробити всі справи і взятися за в'язання мого нового процесу кардигану. Кажу, дівчатка, може вам комусь сподобається такий лайфхак. Я так роблю. Купила ось такі вітамінки, це вітамін А і Е, чи Е, Аевіт, і я зазвичай його п'ю, можна його наносити на ніч під очі. Капсулку одну, ну, проколюєте голочкою чи розкусуєте і на обличчя розносите під очки і на обличчя цю суміш, олійку з вітамінами. Ось. І я збагачую креми свої, які в мене є, цим вітаміном. Зайвим не буде. Оце я сюди дві капсулки видавила, зараз перемішаю і буде в мене, це в мене такий поживний нічний крем. Подобається, з мас-маркета, я вам його рекомендувала, то користуюсь таким. Зараз перемішаю і буде мені збагачений поживними речовинами, тобто вітамінами, кремчик. Ось так. Понеділок, дівчатка, в'яжу на роботі в магазині, почала в'язати шкарпеточки. Ось таке, що було в мене на роботі, бо так сталося, що <laughs> я залишилася <clears throat> без в'язання. Потрібно, час ще був, потрібно було щось почати. І я з того, що в мене тут було на роботі, в мене така тут ось <laughs> тут безпорядок, такі залишечки пряжі. Це мій квадрат, ой, недов'язаний плед я в'язала квадратом. Ну, закінчилась ниточка, я так його закрила, ой, так вам показую. І на тому закінчилось. Квадрати ці в мене є. Зараз усі в'яжуть кардигани. <laughs> Ну, у мене вже квадратів на пів пледу вистачає, то, мабуть, таки буде плед зв'яжу, він не помішає. Чи буде на малютку, взагалі-то на малютку я його збираюсь на маленьке, не на повноцінне ліжко, не на велике, на двоспальне. То це в мене зимою, прошлою зимою я в'язала.
Тепер моточок закінчився, закрила я його, спиці кудись забрала, мені потрібно було. Це я в'язала із пряжі Лавсан з Аврора. Двері відкриті, то, можливо, якісь сторонні будуть звуки, то вибачайте, поки що так. І що ж я в себе тут знайшла? У чарівній корзинці знайшла моточок. Це в мене Himalaya Comfort Socks. Такий маленький моточок. Це у мене Alize Superwash, такий моточок. Були в мене спиці шкарпеткові, кубічні 2. А що це в мене? Чи 2,25, чи 2,5? Вони в мене одні, і я ніяк не запам'ятаю. Де тут зараз подивлюся, не через камеру, де тут пишуть. Ага. Так добре, що це вони позначають. 2,25. Так. І почала в'язати шкарпеточки. Хочу, щоб резиночка була така рожева, п'ятка і мисочок теж рожеві. Зараз перемотаю цей клубочок на двоє, щоб я знала, скільки мені вистачить на шкарпетки. Така пряжа в мене вдома ще десь був моточок невеличкий, залишалося. І подібна теж у мене є. Himalaya Lana Lux 800, здається, чи Lana Lux 400. Подібного кольору, то можна буде, якщо не вистачить на мисочок, додати цю ниточку. В'яжу просто, хай будуть такі шкарпеточки дівчачі на наявність. Це будуть дитячі шкарпетки. Так, а що ж я в'язала, що мені <laughs> не вистачило роботи? Дов'язала я шкарпеточки для кольорового року. Дві в мене зв'язали шкарпетки. Отакий моточок залишився, то цей моточок буде на щось. Не хотіла я далі дов'язувати, думаю, залишу, хай буде. Пряжа дуже гарна, і вона буде гарно підходити на вишивку для в'язаних речей. То я залишила такий маленький моточок, ще в мене вдома теж з другої шкарпетки такий невеличкий, буде на якісь квіточки. Такий красивий жовтий колір, він у вас тут передається світло, аж білий, в реалі він такий лимонно-ніжний, такий гарний колір. Такі мої сьогодні просування. Я за сьогодні зв'язала, взяла на роботу, в мене було отак пров'язано. І я зараз у мене 13 годин 45 хвилин, я вже закругляюся. І з цією роботою я забираю це і їду додому. Ось такі, дівчатка, мої справи. Так що я гарно попрацювала, якось виглядають вони величенькими у вас, але вони десь років на 3. Зв'язала на виріст, хай будуть внучці, вони ще не прані, то після прання, я думаю, воно гарно розпушиться, буде гарно виглядати ці шкарпеточки. Хай лежать, мені цю пряжу хотілося використати, потестувати в шкарпетках саме. Будуть вони теплі і гарненькі. Так, дівчатка, ну на цьому включення на сьогодні мої закінчуються. Сьогодні вже в'язання не буде, бо йтиму на роботу далі на 3:30. Ось такі мої, дівчатка, справи. Все, збираюся і їду додому. Підключуся до вас уже завтра. Показувала вам включення, що я в лікарні. Я захворіла, йду на лікарняний, в мене і застуда, і алергіт, чи ларингіт, ну тут все горло болить. Думала, що одягти сьогодні в лікарню, таке, що під куртку. Одягла оцей свій джемпер фуксія, ну як його показати, не дуже-дуже зручно. В ньому не жарко і тепленько так, ну, в приміщенні не топиться, в лікарні вже опалення вимкнуто, то мені було, в принципі, я в коридорчику роздяглася і сиділа так, чекала, бо хтось вийде, треба швиденько заходити. То мені було не холодно зовсім, дуже зручно, гарно прикриває. Це така річ повинна бути в гардеробі. Так, зараз беру речі, по деякі я приїхала сюди і їду додому лікуватися. Не знаю, чи сьогодні я вимкнуся, мабуть, вже буде завтра щось буду в'язати, бо страшенно болить голова, що воно за вірус такий ходить. Вчора я так на роботу й не пішла, бо не було в мене сили. Дуже мене боліла голова, тиск. Ну, ось так. Ну, відео не про болячки, ну просто влогове в'язання. Ось такі мої справи на сьогоднішній день.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Так, дівчатка, сьогодні це у мене вечір вівторка.
You and me just know how it feels when we're falling in love.
Просуваю свій кардиган.
Say what you wanna say to me now.
Залишається небагато, але щось хочеться пов'язати.
I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Вже вечір, темненько мені, темне погано видно, то
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
в'яжу кардиган.
I wanna wake up with you in the morning.
Всього потрошку пров'язую, так хочеться вже мені закінчити всі мої процеси.
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Вирішила, поки в мене є можливість, ну, знаєте як, поки хворієш, то не дуже цьому радієш, але
We can do nothing, do nothing at all. So what?
хоч є час на в'язаннячко, то зараз, поки лікуюся, буду найшвидшим таким способом прикладати всі свої зусилля до завершення моїх процесів і до готових робіт.
You're stupid and you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You
Мені допомагає Назар, він мені тут оператор тримає, і в'яжу. Що хочу вам показати, що в мене скоро закінчиться вже пряжа, то я буду в'язати, довжина мого виробу залежить від кількості пряжі, яка у мене залишиться, а залишилося вже в мене зовсім тут небагато з моточка. То я планую сьогодні завершити цю роботу і випрати. Сьогодні гарна погода в нас була, сонечко було на дворі, то хочу висушити його на вулиці, перехиливши так пополам, і висушити на вулиці. У мене це вже цей виріб праний. Вже хто зі мною знає, що це в мене був жилет. І я дов'язала рукава і низ. Вирішила зробити з нього кардиган, так як кардиган мені необхідніший на даний момент. І зараз така погодка, що можна зняти вже куртку і ходити в кардигані. Мені зручно дуже на роботі, в ньому й тепло. Повторюся, тут твід і Lana Gold 800 Alize, дві ниточки. Мікс пряж, і з них продовжую в'язати. Так, я продовжую в'язати і зустрінемося в сьогоднішньому відео ще.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
Ну, це тільки, дівчатка, у мене так може бути. Дов'язала я
Say what you wanna say to me now.
кардиган донизу.
I wanna wake up with you in the
У мене такий моточок. Думаю, як гарно я дов'язала. Ще залишився моточок. І на бобіні у мене ось тут теж так трішки. Думаю, якраз це мені буде про запас. Дов'язати рукава, вдруг всохне твід. Закінчила все, приміряла. От я планка, де твоя? Я ж планку не зв'язала. Ну, буває, дівчатка. Таке набрала, оце стала в'язати планку. Ну, я думаю, мені тут вистачить. Тут на бобінки ось скільки в мене пряжі є, не важила скільки, скільки буде, ну, я думаю, вистачить. Хоча твід і товстенький такий, то вистачить. Моточок цей використаю і дов'яжу цей твід.
Ось такий артикул, склад. Дуже красивий колір, правильно передається він вам. Подарунок моєї подруги Анни. Що хочу сказати, коли в'язала, на колінах лежали у мене цей виріб, і так гріє, так тепло, так гріє твід цей, теплющий буде кардиган у мене, буде мене він зігрівати своїм теплом. Продовжую в'язання далі і обов'язково покажу вам, як буде він виглядати у готовому вигляді вже після другого прання. Дівчатка, субота, вечір суботи, нарешті в мене закінчилася <laughs> моя робота. Дов'язала я кардиган Анна. Дов'язала я планочки, дов'язала донизу, все мені вистачило. Залишилося ще в мене ось трошки твіду на бобіні без підмоту, так що все добре. Цей твід буде мені на випадок, коли прийдеться дов'язати рукава, якщо твід трішки всохне або при етапі прання трішки збіжиться. Зараз буду його прати. Ну, ще хотіла, коли пряжа є, покажу вам зараз артикул, може кого цікавить. Ось така пряжа. Колір передається у вас правильно. Хочу я обв'язати отут горловинку ще раз гачечком, щоб воно якось акуратніше було. Ну, це в мене так воно й виглядає, бо це полотно у мене пране, був жилет, а це дов'язане, то воно трішки ніби не гарно, але все одно якось оцей край потрібно його облагородити трішки, щоб було гарніше. Оце і все на цьому тижні з моїми роботами. Просуваю ще кардиган квадратами. Ну, я думаю, що у цьому відео вже не покажу вам. Маленькі нарізочки є, бо хворію, дівчатка. Я на лікарняному, важко балакати, говорити якось дух забиває. І зняти на собі теж не можу, бо хотілося б на вулиці показати його. Зараз холодно в нас, але обов'язково покажу на собі вам цей кардиган, що в мене вийшло. Розкажу і покажу. Оце такі мої справи. Із квадратів там були питання у дівчаток по в'язання кардигану не з квадратів, а шестикутник. Просто, як я вам показувала одну половинку, одну детальку і другу таку вив'язувати, складати. Ну, це все я покажу вам пізніше у наступному відео, бо сама так дивлюся, подивилася якийсь МК. Принцип роботи я зрозуміла і почала в'язати, бо поки дов'яжу, почну дивитися далі. В'яжу по зразочку МК, дов'яжу дві однакових детальки, а далі буду дивитися, <laughs> що мені робити далі. Отака я в'язальщиця. І МК знімати я не буду, бо на ці кардигани шестикутниками є МК. Я вважаю недоцільним знімати МК на МК. Якось мені недоречно. Вже є, хто захоче, шукайте, забивайте в пошуковику кардигани з шестикутниками. І від шестикутник, бабусин квадрат чи бабусин шестикутник, я точно не пам'ятаю, відео куча. Я дивилася відео з інтернет-магазин Кандіяр, в них є канал, то так і забийте, ви знайдете. Пахнуть мені нарциси вже, ті відцвілися, а ці меншенькі почали квітнуть. Як я їх люблю, аромат стоїть нереальний. У мене вже вечір. Бажаю всім, дівчатка, миру, добра, злагоди, Божої благодаті. Хочу вам подякувати за те, що ви до мене заходите в гості, пишете коментарі, ставите свої вподобайки. Це так важливо підтримувати одна одну в наш складний час, бо в житті вистачає і хвороб, і неприємностей, і різних таких подій. Останнім часом вони не дуже радісні, не дуже веселі, проблеми за проблемами, хвилювання за хвилюваннями, життя підкидає свої випробування, свої нові відкриття, розчарування і різні події. Ну нічого, переживемо, справимося. Головне мої думки на цей час, щоб був мир, бо вже говорила, близька людина моя там, вже в самому пеклі, то дуже хвилююся я за це, якось останнім часом менше і в'яжу, менше і знімаю. То якось так. Бажаю всім миру, добра, людяності, толерантності. З вами була Валентина. До побачення. До скорих та нових зустрічей. До побачення.